Добрий ранок, любі хлопчики та дівчатка! Я рада привітати вас на ранковій гімнастиці у літньому садочку. Ноги нарізно, руки за спиною. Робимо вдих, руки вперед, назад, видих. Вдих, видих. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Ноги нарізно, руки на пояс, наклони уперед, торкнулись на раз, стали два, наклон три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Добре. Вправо ми робимо наклон. Раз, два, вліво, три, чотири, вправо, раз, два, три, чотири. Ускладнюємо на носок. Раз, два, ліво, три, чотири, право, раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Полуприсіди. Ноги нарізно присіли. Раз, два, встали, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Стрибки на правій нозі. Раз, два, три, чотири наліво. Раз, два, три, чотири. Право. Раз, два, три, чотири. Ліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Кроком вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Як робить пчолка? Вдих, з-з-з. Вдих, з-з-з. Вдих, з-з-з. І останній раз вдих, з-з-з. Молодці, хлопчики та дівчатка. А на сьогодні у нас усе. Пока-пока.